Презентую до вашої уваги оренду однокімнатної просторої квартири у новому будиночку. Житловий комплекс Prestige Hall, місто Вінниця, проспект Юності. Кімната з дверима, також відділена кухня, різні режими підсвітки освітлення, варочна поверхня, обідня зона. Повністю все новеньке. Перша здача, до речі, акцентую вашу увагу. Духовка вбудована, варочна поверхня, безліч місць для зберігання речей. Зверніть увагу, повністю все відкривається, є автодоводчики, тепла підлога, перший балкон зі сторони кухні, формат лоджії, тобто балкон не відділений, автономне газове опалення, двоконтурний котел, лічильник на газ, зона така відпочинку, панорамний вигляд на місто. Тут можна цю зону переобладнати, поставити якийсь журнальний столик, да? Тобто це все можна обговорити. Доукомплектація можлива за побажанням перших орендарів. Ванна кімната повністю все свіженьке демонструю. Далі окрема роздільна кімната. Тут є можливість обладнати цю зону під себе. Власник також може доукомплектувати робочу зону, тобто столик, стульчик, або, як варіант, диван, або ще щось інше по домовленості. Опціонально придумана приліжкова тумба, яких дві з кожного боку ліжка. Методом натиску відкриваються тумби, кондиціонер, плазмовий телевізор. Кондиціонер буде встановлюватися. І додатковий балкон лоджія з кімнати, який відділений. І також панорамний вигляд на місто. Автономне газове опалення, на все йдуть лічильники, квартира всерединці, вона не кутова, тому я впевнена, що вам буде комфортно проживати. До речі, одразу зауважу, що ремонтів будинку саме в цій секції я зараз уже не чую. Я знаходжуся в такий щоденний час, на вулиці тільки вечоріє. Тому можете спокійно, якщо ви працюєте вдома, не переживати за якийсь там шум, ремонтні роботи та інше. За додатковими питаннями звертайтеся, обговоримо з вами індивідуально.